Всім вітання, друзі, мене звати Андрій, ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Я сьогодні продовжую грати далі гру, проходити Rage перший. Нам тепер треба рухатись далі, продовжуємо наше проходження, поїхали. Е- не забувайте також перед початком цього відео задонатити в зе ес у, щоб я записував був відео спокійно, без повітряних тривог, а ми погнали, продовжуємо наше з вами проходження. Е, окей. І також після цього не забудьте задонатити мені на ем два ес ес ді, е, який я збираю там на шість терабайт. То буду вдячний також всім, а ми пішли далі. Що це за гриби? Ага. Ага. Я вже здогадався, що треба робити. Треба ось цього монстрюків бить. Ага. Так. еф п'ять ледве вижив. Ледве вижив. У мене немає ні пістолетів, ні нічого. Тупо о, о, бийся кулаками. Ага, бо ззаді ще наступають. Ой. Я настільки... Мене смішить летсплеї, хто що, типу... Я настільки використовую щось таке, що аж гра зразу крашиться. <laughs> Ну, коротше, пішли. Е, нам треба добивати. До речі, друга серія Uncharted е, має також зайти, типу... А я зрозумів. Та Uncharted, типу, чотири, що Legacy of Thieves, це, типу, як вона рахується, я згадав. Як ді ел сі, типу, то воно, то я, типу, е, скіпну проходження. Типу Legacy of Thieves. Я пройду Thief's End, бо, типу, це е, основна частина, а то ді ел сі, типу, якби, до Uncharted.
Так що, ось таке, то я вже просто згадав був. Дивись, скільки тих, тих чуваків. Е-е-е. Ага. Іде ще один. Чекайте. Вони як ті аборигени в The Forest. Ага. Хто з вас пам'ятає гру в The Forest, ставте вподобайку або просто для розвитку це робіть. Ага. Гаразд, я пішов далі по печерах. Ух, щось бабахнуло. Ніфіга, треба зберегтися. Так це ти бабахаєш, ніхрена собі ти матьорий. Це ти бабахаєш, ніфіга. Я їх тупо всіх по... У мене ще нема пістолета. Воюю поки що можу. Ага. Вот так фетиш. Ага. Добре. Небезпечно. Нема набоїв, а-а. Ве-ве-ве-ве, нема набоїв. Ні. Нема. А з них автомат фіг візьмеш. А. Що за пістолет? А, він щезає. Фіга собі. Не думав, що так. Ще зберігся на такому моменті, де стріляють, капець.
Диви, який борцюга. Волоцюга. Ні, у мене нема пістолета. Набоїв немає. А де моя напарниця? Диви, диви. Так. Ага, ось вони там.
There you are. Let's move. We've got bigger problems than mutants.
Це між собою. А, нове завдання. Ага.
I have a bad feeling about
А, о, ось то наша напарниця.
those bandits you ran into.
Її звати Сара, я зрозумів.
Bunch of insane bastards. A few years ago, you couldn't walk fifty feet without catching hell from a group of them. But after a while, they disappeared.
Добре. Значить, ми вибралися і ми піднімаємося нагору.
Every now and then about
Добре. Окей.
I overheard some of them talking about a slick refinery. It has something to do with feltrite oil coming from scorchers, or it could be psycho nonsense.
Блін.
We have to find out for sure. Head over there and see if you can learn anything about
Ага. Я, напевно, запишу найкоротшу серію, бо я маю то і після запису йти вже і влягатися спати.
Wellspring. Jackpot oil. Here, take this.
Вона нам скоро дасть цей автомат. Окей. А о, вже дала. О, я казав, що вона нам його дасть. А той автомат стріляє, коротше, ці, якимись болтами. Блін, класна імба. Ага. Пішли далі. Rage Wasteland. Типу. Окей. Добре. Ну, sorry, це буде демо-серія, бо я маю ще записати відео, я щось не годен довго писати. Коротше, це було проходження по грі Rage, ви були на ігровому каналі Rener Play, з вами був я, його ведучий Андрій. Бувайте, папа, до зустрічі. Було все круто, па.